Книга повторення закону, глава 16. Додержуй місяця Авіва і справиш Пасху для Господа Бога свого, бо в місяці Авіві вивів тебе Господь Бог твій з Єгипту вночі. І заколи Пасху для Господа Бога свого з худоби дрібної та з худоби великої в місці, яке вибере Господь, щоб там перебувало ім'я Його. Не будеш їсти при тому квашеного, 7 день будеш їсти при тому опрісноки, хліб бідування, бо в поспіху вийшов ти з єгипетського краю, щоб усі дні життя свого пам'ятати день свого виходу з єгипетського краю. І не буде бачене в тебе квашене 7 день у всім краї твоїм. А з м'яса, що заколеш у жертву ввечері першого дня, ніщо не буде ночувати до ранку. Не будеш заколювати Пасху в одному з тих твоїх міст, які Господь Бог твій дає тобі. Але тільки на тому місці, яке вибере Господь Бог твій, щоб там перебувало ім'я Його, заколеш Пасху ввечері при заході сонця у час твого виходу з Єгипту. І будеш варити, і будеш їсти на тому місці, яке вибере Господь Бог твій, а рано обернешся і підеш до наметів своїх. 6 день будеш їсти опрісноки, а сьомого дня віддання свята для Господа Бога твого не будеш робити зайняття. 7 тижнів відлічиш собі від початку праці серпа на дозрілому збіжжі зачнеш лічити 7 тижнів. І справиш свято тижнів для Господа Бога свого у міру добровільного дару своєї руки, що нею даси, як поблагословить тебе Господь Бог твій. І будеш радіти перед лицем Господа Бога свого, ти і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і левит, що в брамах твоїх, і приходько, і сирота, і вдова, що серед тебе в місці, яке вибере Господь Бог твій, щоб там перебувало ім'я Його. І будеш пам'ятати, що ти сам був рабом в Єгипті, і будеш додержувати це, і будеш виконувати ці постанови. Свято кучок будеш справляти собі 7 день, коли збереш стоку свого та скатки чавила свого.
І будеш радіти в святі своїм ти, і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і левит, і приходько, і сирота, і вдова, що в брамах твоїх. 7 день будеш святкувати Господові Богові своєму у місці, яке вибере Господь, бо поблагословить тебе Господь Бог твій у всім урожаї твоїм і в усякім чині рук твоїх, і будеш тільки радісний. 3 рази в році вся чоловіча стать буде з'являтися перед лице Господа Бога твого у місці, яке він вибере, у свято опрісноків, і в свято тижнів, і в свято кучок, і ніхто не буде бачений перед лицем Господнім у порожні, кожен перенесе дар руки своєї за благословенням Господа Бога свого, що дав він тобі. Суддів та урядників настановиш собі в усіх містах своїх, які Господь Бог твій дає тобі, по племенах твоїх, і вони будуть судити народ справедливим судом. Не викривиш закону, не будеш дивитися на особу і не візьмеш підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих. За справедливістю, лише справедливістю будеш гнатися, щоб жити й заволодіти краєм, що Господь Бог твій дає тобі. Не посадиш собі святого дерева, усякого дерева при жертівнику Господа Бога твого, що зробиш собі, і не поставиш собі стовпа, що ненавидить Господь Бог твій. Амінь.